Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми хочемо глянути токарний канавковий різець від відомого бренду VORGEN. Використовуються канавкові різці на відповідному токарному обладнанні, як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних ЗЧПУ. Канавкові різці застосовуються для нарізання канавок в деталях циліндричної форми. Завдяки своїй конструкції дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючої сталі, кольорових металів, чавунів, жаростійких та загартованих сталей. Завдяки швидкій зміні ріжучої частини такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різці ГОСТ із напайними пластинами. Даний різець канавковий відрізний БКТР правого виконання з перетином державки 25 на 25 мм зі змінною пластиною MGM 200 та довжиною 150 мм, призначений для обробки канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізаної канавки складатиме 2 мм, тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Цей різець здатний прорізати канавки на глибину до 15 мм. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо у будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.